Шановні колеги, правка забороняє вчиняти виконавчі дії та заходи примусу виконання рішень стосовно державних підприємств критичної інфраструктури. Тобто що відбувається? У вас забрали підприємство по беспределу, як завжди. Після цього пішли до суду, виграли суд, і виконавча служба нічого не зможе зробити з цим рішенням суду. Повернути вам підприємство не зможуть. Не зможуть нічого зробити з тим, щоб жити по Конституції і закону. Я розумію, що у нас Конституція на паузі, але в Європі, в Штатах вона не на паузі. Вони все дивляться і розуміють, до чого це йде. Це фактично легітимізація узурпування власності, крадіжка власності і створення ще одних корупційних схем. Дивіться, каденція завершиться, підете працювати в бізнес, і так само може відбутися з вашими підприємствами. І ні до кого, ні до суду, ні до Конституції ви не достучитесь.